Дотримувати заходів особистої безпеки, тактовного, ввічливого поводження з громадянами. Зараз вам старші доведуть маршрути патрулювання, задачі, які
Доброго вечора. Дніпровське управління поліції, старший дільничний. Проводимо превентивні заходи з приводу дотримання комендантської години і продажу алкогольних напоїв і роботи розважальних закладів.
Суб'єктам господарювання, які проводять діяльність у сфері громадського харчування з 1 вересня здійснити обслуговування відвідувачів до 22 години.
Дивіться, зачинилися ми, можна сказати, що о 10-й. Люди просто сиділи, доїдали, допивали, тому що п'ятниця, ну, гостей, ну, складно, знаєте, і не хочеться людям якби відпочинок, тому що всі працювали. Тяжка робоча неділя, всі розрахунки, все-все-все було зроблено до 10-ї години.
Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Мы пытаемся такси вызвать.
Ви
Нет, друзья, он просто.
Ми кожну п'ятницю не затримуємося, я Але ми без нічого і, ну,
Я розумію. Перевірте ваші документи і потім відкрийте назад.
Таксі чекають.
Каса у вас вже закрита, ви вже не працюєте, правильно?
Да, звісно, все вже прибирають.
Все, добре.
Ось дивіться, 21, 26, 20, 54, 20, 20, 54, 9 часов це був останній.
Тобто остання 21.26 останнє.
Да, да, півдесятого.
21.26 останнє було по касі.
Тобто без 15:10 нас вже все зачинено. Ну, хтось по касі, ось бачите.
Все, то тоді, будь ласка, відвідувачів теж попереджайте, що в 10 годин їх вже в закладі не повинно бути.
Добре. Добре, добре.
Все. Добре, гарної ночі вам, до побачення.
Да, взаємно.